Бажаю здоров'я, незламний український народ. Сьогодні чистий четвер і хочу сказати від себе для вас декілька слів. Нехай вода священна омиє вас від втоми і зцілить душу, сили додає, терпіння і мужності українському незламному народу. З молитвою і поклонами чекаємо відродження Христа, миру та спокою всім. Ох. Чуть не впав. На зв'язку.
Пишу тобі я, брате, ти ж там в окопі вдалось поспати, в молитві на колінах мати, опіки Божої солдатам. Ми до кінця за Україну тримаєм стрій, воюєм гідно. Костюм у піксель, берці зі шнурів, ми карти в нас свої, та гра це не настільна.
Нація непереможних, об'єднані війною, незламний дух народу.
Б'ємося за свободу.
Аго, браття, до бою, нам тил потрібен, титани, люди.